Урочистості з нагоди професійного свята медичних сестер, людей, які здебільшого працюють завдяки ентузіазму, виконуючи благородну місію, дарують віру у зцілення, масово зібрали працівників цієї сфери міста і району. Вітання медичним сестрам першочергово адресували представники районної влади, голови районної ради Василь Дзунза і райдержадміністрації Василь Петрів.
Ваша місія, я би сказав, на землі стосовно здоров'я наших людей є саме-саме важливою. Ви знаєте, що, як сказала ведуча, що свято було започатковано англічанкою. Але крім того, я хочу вам сказати, що це свято проходить ті дні, коли дійсно весь світ святкує перемогу над злом, над фашизмом. Подяки від всієї Калущини, від депутатського корпусу за вашу невтомну працю. Побажати вам добра, щастя, шани, поваги від людей, любові і всього-всього найкращого. І ви будьте такими радісними, такими красивими на довгі роки. Тіштеся життям, робіть свою роботу. І я впевнений, що люди за це вам подякують.
Уже сорок два роки ми святкуємо День медичної сестри. Звичайно, що медичні сестри – це найбільший колектив у будь-якому медичному закладі, і роль медичної сестри завжди надзвичайно важлива. Надзвичайно важлива тому, що ви виконуєте найбільш таку відповідальну роботу, яку сьогодні поставлено на ваші такі плечі. Я дуже радий, що маю можливість сьогодні привітати всіх вас з цим чудовим, прекрасним святом, святом медичної сестри. Хочу побажати вам всім міцного здоров'я, великого сімейного щастя, благополуччя, щоб ви завжди, приходячи додому, відкидали свої турботи і попадали в атмосферу приємного і хорошого відпочинку. Щастя вам, здоров'я і всього вам найкращого у вашій неважкій дуже роботі.
А відтак керівники виконали приємну місію, вручивши кращим із кращих подяки, грамоти, грошові премії. Невеличка музична пауза – подарунок від аматорів сцени. Адже з нагоди професійного свята працівники культури й туризму Калуської райдержадміністрації підготували концертну програму. І знову вітання линуть на адресу винуватець свята. Цього разу від міського голови Калуша і його заступника.
Перш за все, хочу привітати наших медичних сестер з їхнім професійним святом. Я не хочу вам побажати шани від людей, бо вона у вас є. За цілий рік роботи від минулого дня медсестри до сьогоднішнього дня медсестри я не отримав жодного скаргу на медсестру. Зато скарги на лікарів я отримав дуже багато.
Хочу побажати вам здоров'я, щоб ви тут працювали, а не лікувалися.
І знову безліч грамот, матеріальних винагород від міської влади. Слово для виступу, безперечно, отримує керівник медзакладу, головний лікар Центральної районної лікарні Іван Красійчук. Вітаючи своїх підопічних, бажає їм перш за все здоров'я, спокійних чергувань, вдячних пацієнтів.
Я хочу вам подякувати за ту вашу велику, титанічну, щоденну, невдячну, чорну працю. І тішу, що маю таку честь і приємність е, працювати разом з вами.
Були цього дня іще вітання для рятівниць у білих халатах від керівників медичних закладів Миколи Гудима, Василя Романюка, Василя Рогєва, а також почесні нагороди від обласного департаменту охорони здоров'я та адміністрації Центральної районної лікарні. Медицина – одна із найгуманніших професій, але серед медиків найлюдяніша, найпочесніша і подекуди найважча медичної сестри. У всі часи саме вони були і є уособленням милосердя. Тому не лише у свята, а й у будні хочеться побажати цим людям позитиву, достойної винагороди за свою працю і, звичайно ж, здоров'я.